Костя Дудчак на чемпіонаті України з шашок 64 був за крок до перемоги. Однак суперник виявився сильнішим, бо був старшим.
На чемпіонаті цьому я зайняв шосте місце, злетів з третього. Якби останню нічию, був би третім, якби останню виграв, то був би першим.
Президент обласної федерації шашок пояснює, у шашкістів тут великі проблеми. Адже щоб поїхати на змагання, ні влада, ні спонсори гроші не виділяють. А це на чемпіонати Європи чи світу тисячі чи навіть десятки тисяч гривень.
Приблизно на одну поїздку треба десь за 15 тисяч гривень, це на одну дитину. Но з ним же повинен хтось бути дорослий тренер, ще на тренера треба шукати. От, це дуже серйозна проблема в грошах і невідомо, як ми зможемо це знайти. Не можна сказати, що нам не допомагають, да, але ці кошти – це краплинка. От, вона не допоможе. Наприклад, зразу, наприклад, облспортуправління виділити 5 дітям по 15 тисяч – це нереально взагалі.
У міському відділі спорту кажуть, роблять усе можливе, однак дійсно спорт так багато грошей не має. Лише тішить, що на Прикарпатті почастішили змагання всеукраїнського рівня.
Дуже приємно, що місту Франківську, зокрема, довіряють проведення чемпіонатів України з шашок. Вже зовсім, зовсім нещодавно, в лютому, місто вкотре приймало чемпіонат України. Я хочу зазначити, що змагання пройшли на дуже високому рівні, адже до нас приїхали понад 100 спортсменів з 11 областей, і <laughs> дуже, дуже приємно, що місту довіряють вже третій раз поспіль, якщо я не третій раз поспіль проведення всеукраїнських змагань.
Третій, так.
2015 рік, зазначають організатори, був більш успішним з шашок, аніж попередній, адже прикарпатські шашкісти завоювали 25 медалей, а це на 7 нагород більше, ніж у 2014-му. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.